Шалом, це Славко. Ось ми добралися і до Великої Новосілки. Сподіваюсь, ви отримали достатньо теоретичного багажу, щоб зрозуміти слова речника 110-ї бригади. Тому що мало того, що людина говорить, треба її розуміти. Ну, власне, сил, вважається, що українських сил вже на схід від річки нема. І зараз противник просувається на схід від річки сюди, от ясно, в напряму на Новий Комар. Пам'ятаєте, що ці спроби діяти перед тим наших на Новий Комар, ні, ну ясно, за проби завжди ми пробували загрозити їм, як вони загрожують нам, а вони хочуть оцю ізлучену руки на ширшому фронті оволодіти, те саме, що ми бачили над східним берегом ріки, оволодіти на ширшому фронті, щоби потім діяти проти української лінії оборони, тому що все-таки тут от по річці побудована, вважається, речник 110-ї сказав, я ще не перевіряв, треба було подивитися у Клемана Моліна, нашого юного Наполеона, чи є тут оборона по тому березі річці, але так на пам'ять виглядає, що ця оборона є. І перш ніж діяти проти неї, інша справа, ким вона заповнена, їм треба поширитися на схід від річки. Так само він говорив за співвідношення піхоти 3 до 1. Це, але чому? Ну тому що в 110-й не більше одного батальйона піхоти було, якщо так рахувати по людях. І тому ми можемо сказати, якими відносно невеликими штурмовими силами в забудові противнику вдалося це вирішити. Чому? Тому що ми там дивилися знову статистику боїв. Що треба сказати? Що просування противнику дорого окупається, але проблема в чому? Зросла кількість ударів РСЗО і зросла кількість ударів кабами станом на кінець січня. От ми перед тим робили десь тиждень тому огляд, і, на жаль, що оця динаміка зросла, знову кількість ударів противника кабами, і значною мірою це пояснюється цим його успіхи. Ну, ось все, що я хотів сказати, бо не думаю, що вночі ви мене довго терпітимете. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.